Ін, а як же ж цей кінець грудня, да? Уже ми майже січень. От січень нам цікаво, тому що глядачі вже чекають страшних обстрілів на 20, в кінці грудня орешниками і всіма балістиками світу. І в грудні, да, подивимося на кінець грудня і на січень 25-го року, що там є для нас хорошого і що не дуже.
Ну, я про ці обстріли у грудні вже давно казала, що вони там готували на Різдво, саме от різдвяні свята, новорічні свята.
Да. Да.
От вони готуються, щоб зіпсувати ці свята, тому тут і по аспектах на небі йдуть такі небезпечні дні, тим паче зараз знову на небі з'явилася опозиція між Плутоном і Марсом. І, ну, що не дуже приємне, що ця опозиція між Плутоном і Марсом буде діяти на небі аж до 14 січня. Тому тут оцей весь період вже
Тобто вона і зараз, ця позиція Марс-Плутон, вона триває, вона вже є, да? Угу, прекрасно.
є, так.
А за що у нас Плутон відповідає взагалі?
За руйнування.
<laughs> Я зрозумів. І Марс.
Так, тому от я, до речі, я так спостерігала, що тільки сформувалась на небі, сформувався знову цей аспект опозиції, прилетіла балістика.
Оце в Києві ти маєш на увазі, да?
Так. Угу.
А в Херсоні прямо з літаків обстріляли онкодиспансер, страшно просто, розумієш?
Так.
Взагалі. Тобто ця да, тоді, які ще такі ти бачиш важкі дати?
Ну, я ж кажу, що
От ми вже побачили, що 20 було, 19, 20 було важке. От далі що у нас там іде?
з 23 по 25,
23, 25. А, прям.
далі з 30 грудня по 1 січня, потім іде 6-7 січня, багато напруги теж на небі.
Да.
І я б тут сказала з 14, 14, 15 також. Тобто от весь такий період, от, доки буде діяти оця опозиція між Плутоном і Марсом, там є небезпека, тому що більше небезпека, коли будуть ще інші опозиції підключатися.
Да.
Тому що з 1 січня по 14 там ще буде і Марс опозиція, і місяць ввімкнений, а місяць відповідає за людей.
Угу.
Ну, там щось теж може таке, що буде шкодити, прилітати. Ну, взагалі, якщо подивитися січень, так, ну, таке напружене,
Давай так, оце в грудні, подожди, Алін, 23, 24, там це в нас що? Це просто напруга.
23, 25.
23, 25, це у нас там напруга, просто напруга, типу, по обстрілам, да? Це такі важкі дати.
Ну так, це я всі сказала, що небезпечні дати якраз від обстрілів, від те, що влучання якраз можуть бути.
Угу.
Що на різдвяні свята, на новорічні свята, так, і потім вже в новому році іде як дати колишнього Різдва і старий Новий рік.
Да.
Тобто всі оці такі, як радянські свята, скажімо так.
Те, що ми раніше святкували разом з Рашкою, да?
Угу.
І тут на ці дні вони...
Ну так, тому вони саме в ці дні будуть активуватися.
Але потім вже з кінця січня вже почнеться трошки покращення, полегшення, тому що тут, ну, ось, наприклад, 20 січня буде Сонце в поєднанні з Плутоном у Водолії, і це якраз може дати якусь нову зброю. Тобто, що Україні або дадуть нову зброю якусь, або якісь нові винаходи, що будуть розробляти якісь нові технології, нову зброю, нові дрони, щось таке. От у водолійських енергіях це щось, ну, якісь як цифрові нові технології і пов'язані от з самообороною. Ну, і так само, щоб їм подарунки відправляти.
З захистом, да?
Так.
Тобто ти говориш, що з 15 січня там по 20 це вже більш-менш період кращий, да? Буде?
Ну, з 16-го вже трошки легше має бути.
А, з 16-го. 16-го. А потім з 20-х чисел до кінця?
Ну, знаєш, не, по крайній мірі, немає таких прям дуже жорстких аспектів на небі. Єдине, що тут якісь ще можуть бути проблеми з зв'язком з 21 по 25 січня, бо там буде Марс опозицію давати на Меркурій, а Меркурій якраз дає от якісь комунікації, зв'язок, може там і інтернет, мобільний зв'язок, світло, тобто там можуть бути якісь перебої, наприклад, з світлом чи зв'язком.
Мгм. Лягать, да? Це теракт чи це просто якісь такі, просто так?
Але ні, я не думаю, що це теракт якийсь.
А, просто так, да?
Ну, як просто так? Ну, може, це енергетично якісь перебої світла будуть, може, щось там і прилетить десь кудись, ну, може, там, скажімо так, може, хоч не в людей.
Збій системи може бути. Дай Бог, Господи, дай Бог.
Так.
Хай там, може, те все можна полагодити. Це у нас на 25-те, ти кажеш, да?
Ну, це з 21 по 25 січня тут іде те, що з світлом пов'язане.
Да. А що там у Зеленського 25 січня? Нічого поганого не падає йому на день народження?
Ну, в нього день народження, я ж кажу, буде так якраз зміни в нього тут будуть конкретні.
Ну, щоб конкретні, да? І то, що значить зміна, це
<chuckles> Так. 25 січня 25-го року.
прикольно звучить. Але ти бачиш у нього рік змін, да?
Так, має бути в нього рік змін.
Ну, поговоримо.
Я казала, що 24-те в нього йде рік батьківщини, що він точно буде ще в Україні. Бо деякі там казали, що вже вибори в 24-му будуть. Я казала, що ні, нікуди він не дінеться. А от з 25-го вже в нього трошки тут зміни вмикаються.
Угу. Тобто ти маєш на увазі, що він може і виїхати з країни, да?
Ну, я просто не знаю, коли точно, це ж він може і в кінці року зробити.
Да. Да, це соляр. Да.
Просто що я ж кажу, 26-й рік в нього вже йде рік якихось закордонних поїздок. 26-й.
Ага, я
То я думаю, що він буде якось закруглять, може, свою діяльність в 25-му, і в 26-му, може, вже в якусь, так сказати, відпустку піде.
Ага. Почнеться новий період. Добре, а от багато питань глядачів. От новорічна ніч, яка вона в нас буде в Україні? Це з 31 на 1. Люди святкують, для людей це велике свято, і не хочеться обстрілів. Бо ти казала по 30, правильно я говорю, по 30 грудня велика загроза?
Ну, на жаль, я сказала з 30 грудня по 1 січня.
А, друзі, я хотів для вас тільки кращих новин. Але по 1 січня у нас, да?
Ну, що я можу зробити? Ну, такі аспекти.
Ну да, я розумію. Блін. Ну просто люди, знаєш, що мені пишуть? Вони не будуть обстрілювати на Новий рік, вони через 2 дня або на наступний. Але з іншого боку, Інна, обстріли майже щодня. Ну, тобто, знаєш, нічого нового.
Ну, так я ж кажу, що вже треба якось старатись, може, ігнорувати вже всі ці обстріли, бо що вже зробиш?
Ні, ну ігнорувати погано, знаєш, тому що, наприклад, одне діло дрони, а друге діло балістика, яка прилетіла в центр міста і неочікувано підліт, там, знаєш, скільки, ну, мало хвилин. Отакі.
Вони ж будуть атакувати якраз таки якісь от такі заклади.
Ти маєш на увазі які?
Ну, десь там, може, де будуть збори чи якихось політиків, чи військових, тобто вони щось будуть таке дивитися, щоб, ну, як запам'яталося.
Так. А. Ага. А, тобто це все-таки в них є.
Тобто я не думаю, що вони будуть просто в будинки людей цілити.
Ну, я зрозумів тебе. Тобто якісь сакральні місця і місця, які дуже важливі для держави. Ти і це.
Ну так, вони в щось таке будуть дивитись, цілити.
Мгм. Тоді, якщо ти два слова дивилася на Росію, оцей кінець року, в них там, скажи людям, що там буде щось таке в них, Армагеддон?
Ну, дивись, я вже казала, що я в них бачу, що в них ще буде повторення отих терактів, які вже були в Крокус Сіті Холл.
Ага.
І вже в них ця енергія вже ввімкнулася.
Да.
Тобто я не знаю точно, коли вони відбудуться, чи в грудні, чи в січні, але точно ми це будемо спостерігати в найближчі місяці.
Отак от. Отак от, друзі. Отакий то кінець року у нас всіх. Але я вірю тільки краще, ну чесно. Навіть оцей аспект напруги, ти кажеш, що він має пройти до середини січня, а потім в лютому закінчується ще цей аспект напруги протистояння. Все, мені здається, що ми вийдемо в світлу полосу нарешті.
Ну, поступово так, аспекти ці завершаються, і вже ми будемо підходити до завершення всіх цих подій, щоб в 26-му році вже нарешті от, що якісь нові енергії увійшли в наш світ.
Дай Бог. Інночка, дякую тобі за прекрасний ефір. З прийдешнім тебе Новим роком.
<chuckles> Ще ж не прийшов.
Ну, прийдешнім, скоро буде.
<chuckles>
Успіхів тобі, сил, радості, любові, щоб все було тільки прекрасно в цьому житті.
Дякую. Дякую.